Бо якщо казати про грудень двадцять четвертого року, то українці, звичайні українці, працівники, отримали менше зарплат і через податкове навантаження, яке зросло, до речі, до сорока п'яти відсотків. І ось на прикладі ми розберемо, що ж відбулося. Податкове навантаження на зарплату українців зросли вже в грудні двадцять четвертого року. І це факт. Про всі, про це всі знають. І це в першу чергу впливає зі вступу в дію окремих положень закону про підняття податків. І ви всі бачили і чули, хто виступав. Це фінансист, який розповідав, що треба піднімати податки. І хочу нагадати про те, що оці фінансисти, вони докерували вже до того, що навіть в питаннях податків вони фахівці, а економістів немає. І ось така ситуація. Ось результат керування фінансистами в Україні. Ось до чого це все призводить. Так ось, новими податковими змінами серед іншого передбачено підвищення ставки військового збору для фізосіб. Тобто було півтора відсотки оцього військового збору, а з грудня вже стало п'ять відсотків. Тобто, ви розумієте, на три з половиною відсотки збільшився військовий збір. І ось приклад, дуже простий. Беремо мінімальну заробітну плату. Це вісім тисяч гривень. І ось цієї мінімальної заробітної плати військовий збір п'ять відсотків. А це чотириста гривень. Раніше було півтора відсотки. Пе де еф о беремо вісімнадцять відсотків або тисяча чотириста сорок гривень. Та єдиний соціальний внесок. І цей єдиний соціальний внесок платить роботодавець державі за свого найманого працівника. Він сплачує двадцять два відсотки. Тобто тисяча сімсот шістдесят гривень він сплачує. Таким чином, на руки людина, якщо казати, що у неї зарплата вісім тисяч, то після всього цих всіх обчислень, відрахувань, податків, людина отримує на руки шість тисяч сто шістдесят гривень. І от підрахуйте. З восьми тисяч шість тисяч сто шістдесят гривень.